Друге – це скомпрометувати українців. Ви ж бачили, що робився акцент на тому, що це завербовані російською розвідкою українські громадяни.
І сорок два відсотки поляків в це повірили.
Але це і сорок два відсотки поляків повірили в те, що це українці, ще до того, як стало відомо, що це українські громадяни. Помітьте. Значить, цей інформаційний викид, він падає на досить таку непогану підґрунтя. І це теж важливо, тому що створювати інформаційні, я б сказав, такі приводи для того, щоб посилювати польсько-українську ворожнечу навіть на побутовому рівні в самій Польщі, це теж важлива задача російської пропаганди. За допомогою міграційної кризи, яка розпочалася в Європі на тлі громадянської війни в Сирії, Росія багато чого досягла, в тому числі в посиленні можливостей ультраправих політичних сил на європейському континенті і ультралівих.